Друзі, трошки розкажемо вам про наш килимок, бо інколи виникають цікаві питання, як правильно заселити балістику з демпферним матеріалом. В килимку є частина стінки з люверсами, і саме до неї, в це ширше місце, ми вставляємо демпферний матеріал і балістичний пакет. Тобто демпферний матеріал і балістичний пакет мають потрапити саме в цю частину, там, де є люверс. Демпферний матеріал йде до тіла, а балістичний пакет вставляється до тої стінки, на якій у нас є кріплення. І далі це все закривається клапаном. Виглядає таким чином. З приводу кріплення. Кріплення на фастексі, вони розкриваються, і якщо чіпляти за пасок, то пасок має проходити саме між цими двома стропами. Також це стосується і системи молі. Також за рахунок велкро ми можемо регулювати його по місцю положення, або якщо ми будемо чіпляти саме за брючний пасок, або за петельки на брюках, то ми його виставляємо, фіксуємо таким чином.